Ну і поговоримо зараз про українську банківську систему, яка, на думку експертів, працює стабільно попри воєнний стан. Це перше, але має бути готова до будь-яких викликів, зокрема і до блекауту. От Національний банк України та системно важливі банки створили спільну мережу Power Banking з тисячі відділень, які працюватимуть у разі тривалих відключень світла. З нами на зв'язку Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, колеги.
Ну, я думаю, що нікому не потрібно пояснювати, як важливо не впустити, не випустити, так, і щоб не розбилася наша банківська система. Просто через те, що в Україні є проблеми з енергетикою, так? Разом з тим, підготовчу роботу вже зараз ведуть. Що за мережа Power Banking і наскільки вона здатна буде втримати на плаву нашу банківську систему загалом? Вона є багатокомпонентною, вона є в цілому стабільною, але, як то кажуть, ракети можуть це підкоригувати.
Справді, назва Power Banking, я скоріше скажу, це символічна назва. Сьогодні ми говоримо про забезпечення роботи банківської системи в умовах тривалого відсутності електроенергії або там зв'язку чи пов'язаних речей. Я тут хочу звернути на один момент такий важливий увагу. Часто буває, коли ми йдемо розраховуватися карткою в автозаправні комплекси чи якісь мережі магазинів, і, наприклад, після тривалого відключення світла, ми в Києві це особливо відчули, там 3 дні, 2 дні немає світла, і на касі тобі говорять, ми не приймаємо платіж банківською карткою. І в людини без відповіді на це питання може скластися враження, що якісь є проблеми з банківською системою. Тут питання лише технічне. Сам приймач або термінал, він працює через систему GSM, тобто через мобільний зв'язок. І якщо мобільний зв'язок в тій локації через відсутність світла перестає працювати, то і, звичайно, він не може під'єднатися до системи електронних платежів. Хоча сама система електронних платежів по Україні з 24 лютого працює 24/7 і не давала жодного разу збою. Звичайно, завжди варто мати якийсь невеликий запас готівки на от такі випадки, але ось саме для цього система, така умовна назва Power Banking, з тисячі відділень до цієї ініціативи в першу чергу доєдналися банки великі, які мають статус системно важливих, але і малі банки також мають зобов'язання приєднатися до цієї ініціативи. Для того, щоб були базові відділення, які обладнані генераторами, обладнані старлінками, і люди банально могли скористатися такими навіть банківськими пунктами незламності, які дозволять людині отримати банківські послуги, а крім банківських послуг, навіть банально там підзарядити свій телефон в деяких відділеннях, навіть і скористатись інтернетом чи там просто погрітися. Тобто Теж важливий момент, який в Національному банку розробили, це такий так званий національний роумінг, який, до речі, старт почався з мобільних операторів, коли мобільні оператори між собою дозволили підключатися один до одного до своєї мережі Київстар, Vodafone, Life. Також зараз це сталося між мережами банкоматів. Ми знаємо, що якщо, наприклад, в мене є картка Монобанку, і я знімаю картку в якомусь не іншому банку, не банку партнера Монобанку, то є встановлені певні ліміти по зняттю готівки і додаткова комісія. Сьогодні додаткової комісії немає, а ліміти встановлені на дуже поміркованих таких значеннях. Для прикладу, це в середньому десь 5 тисяч гривень за одну операцію в день. І ліміт, наприклад, встановлений для різних банків там 20, 25, 50 тисяч гривень на добу, що в принципі є більш ніж достатнім для того, щоб людина могла в той чи іншому банку, навіть не в своєму банку, зняти собі готівку на отакі от моменти безготівкових готівкових платежів.
Пане президенте, хотів би вас розпитати про історію, власне, з відсотками, як ця вся схема буде працювати. Розуміємо, тобто, що банки, які входять у цю от систему банківської незламності, так, це дуже добре, але розуміємо, що люди в нас бідні. Люди багатшими не стали, люди стрімко біднішають, ну і, відповідно, дуже для багатьох людей питання, так би мовити, процентової ціни також відіграє важливу роль. От роз'ясніть, будьте добрі, як бути з тим ділом.
Якщо ви говорите про прив'язку високої облікової ставки сьогоднішньої 25% і все, що пов'язано з нею, то так, звичайно, кредити сьогодні в Україні є дуже дорогими. Але я скажу так, це дуже добре, що в нас є кредити в умовах повномасштабної війни. Багато держав просто...
Ні, я про такі буденніші, простіші речі. Ну, умовно кажучи, там зняти чи перевести з картки на картку, з рахунку на рахунок, так використовуючи при тому пункт з мережі незламності, який належить до іншого банку. Отак от.
Дивіться, тут є внутрішня домовленість між банками. Тобто, ви ж розумієте, що, наприклад, якщо я маю картку банку А, а ви маєте картку банку Б, і ми не в своїх банкоматах знімаємо кошти, то, звичайно, що і там, і там є комісія.
Так.
Сьогодні є внутрішня домовленість між системами платежів, а також і банками в тому числі, де банки йдуть на поступки клієнтам і входять в положення сьогоднішнього такого розуміння ситуації, що, наприклад, людина, маючи картку якогось банку, вона не може зараз терміново, або цей банківський, наприклад, відділення не працює, і вона може зняти цю готівку, ну, але ж кажу ще раз, в межах лімітів 5 тисяч гривень за одну операцію і в межах одного дня це десь 20, 30, 20 до 50 тисяч гривень. В принципі, цього достатньо для того, щоб можна було на один день прожити без скажімо так, можливості доступу до безготівкових розрахунків. А так комісії ці сьогодні є прибрані. І я більше вам того скажу, також і пішли, наприклад, аналогічна історія з мобільними операторами і за кордоном. Тобто ми поступово, поступово всі стаємо такою елементами незламності. Бо я скажу так, знаєте, ми в одному човні, і я би більше того сказав, навіть підводному човні, і нам спливати всім разом. І тут немає значення, сьогодні ви клієнт, чи я банк, чи я клієнт, а ви надавач послуг. Ми сьогодні всі зацікавлені пережити важку зиму з максимально приближеними умовами до тих, які були до початку повномасштабної агресії. Вина цієї всієї історії, що ми сьогодні винаходимо якісь нові підходи, це ж не вина банківської системи, чи голови Національного банку, чи президента. Це вина однієї людини в першу чергу і всієї Російської Федерації в другу чергу. Путін і Російська Федерація створила нам сьогодні ці незручності. Ми лише всі разом, і ви в тому числі, представники засобів масової інформації, ми намагаємося максимально вийти з ситуації, яка сьогодні склалася. Мені здається, цей підхід навіть цієї мережі Power Banking буде доречним в сьогоднішніх умовах.
Ну і, пане Андрію, не можу вас все-таки не спитати. Сьогодні ми всі мали нагоду познайомитися із інтерв'ю РБК Україна міністра фінансів пана Марченка, який зауважив кілька дуже важливих моментів. Зокрема, він відмітив, що видатки на військові потреби у нас збільшилися в 6 разів. Ну, це колосальні гроші. Окреслив так само і перспективу того, де Україна може брати гроші для того, щоб перекривати свої першочергові потреби. Ну і тут, звичайно, ми знову згадуємо про Міжнародний валютний фонд. Пан Марченко каже, що країни Групи Семи, звичайно ж, тиснуть на МВФ в контексті співпраці із нами, в контексті здорової і всім вигідної співпраці з Україною. Чи стане Міжнародний валютний фонд, на вашу думку, нашим основним донором наступного року? Чи нам треба робити ставки на інші формати фінансових співпраць?
Ну, тут, напевно, краще умови переговорів скоріше знає міністр фінансів і голова Національного банку, бо це ключові стейкхолдери в переговорах з Міжнародним валютним фондом. Але, наскільки я розумію, остання місія, яка приїжджала в Україну, підкреслила все-таки високий рівень готовності України до тих викликів, з якими ми стикнулися. Державний бюджет на 23-й рік у нас, в принципі, є запланований доволі складно, бо в умовах війни, звичайно, це все складно. Але приблизно він сформований таким чином, що всі військові витрати ми будемо намагатися забезпечувати всередині України за рахунок внутрішніх надходжень, тобто за рахунок власної економіки, а всі соціальні витрати ми розраховуємо на отримання коштів з-за кордону. І, в принципі, ця цифра вже звучить кілька разів, це 38 мільярдів доларів. І наскільки я знаю, що країни Групи Семи вже підтвердили цю цифру. Також є вже в американському бюджеті певні витрати. До речі, сума 45 мільярдів, це ж теж ми маємо розуміти, це не лише на Україну йде, а йде в тому числі на ті країни, які допомагають Україні військовим питанням. Ну і останнє, це, звичайно, Міжнародний валютний фонд. Він є таким, знаєте, маяком, назвемо це сьогодні, маяком того, таким індикатором, що в Україні в умовах навіть воєнних дій фінансові питання йдуть в рамках певних таких, скажімо, міжнародних процедур, правил і так далі. І я думаю, що ці досягнення, ці домовленості будуть досягнуті, бо вже після місії перші такі сигнали поступили.
Дякуємо вам, пане Андрію. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, працював зараз в нашому прямому ефірі з надзвичайно якісною і цікавою аналітикою.